А я хочу бути тут.
Ви тут не бажані
Будь ласка. Ви не бажані. Ви не бажані. Ви не бажані. Я в тому місті живу, я в тому місті живу. Де ти?
Тримай на камеру.
Які провокації?
Та як ви це?
Чого він очі замилює? Чого він очі замилює? За Леніна, за цього. Нехай розкаже про тих людей, маєтки свої розкаже і хто фінансує. А ви Ляшка. Я Шевченка взагалі не знаю.
Чуєте, панові Олександрові передавайте привіт.
Я щойно прийшов.
Я не знаю його. Я з ним не спілкуюся.
Панові.
Я з ним не спілкуюся. Ви йому передати привіт. Ви приїдете в Буковель, я ще ні разу в Буковелі не був.
Я прийшов щойно. Дивіться.
Раз ми виступали, я один раз був в Буковелі.
Дивіться. Дивіться.
Я один раз за все життя був в Буковелі.
Ну, дивіться.
А ви там кожен день, і неділю 5 разів.
Панові. А ви слово сказати дасте?
А він?
Ви мене бачили в Буковелі, пане?
Що, не було ніколи в Буковелі?
Питаю, ви мене бачили в Буковелі?
Ваша партія ніколи не була.
Ви мене бачили?
Ваша партія ніколи.
Ви мене в Буковелі бачили?
Тягнибока, запитайтеся, скільки він раз був в Буковелі.
Панові Шевченкові привіт передавайте.
Я була 25 разів, то що я мала не бути?
Запитайтеся.
Я в партії «Свободи», то що мені не вільно туди їздити?
Ваші хлопці на мене кажуть, що за Шевченка, що я провокація.
Розумієте, пане? Ви, ні, ви себе поводите, дивіться, ви неадекватно себе, ви неадекватно,
Ви неадекватно себе поводите.
я перепрошую, ви себе поводите, я себе поводжу неадекватно?
Ви руки. Ні. Ви. А чого ви говорите, що я неадекватно?
Я вам щось роблю, ні, я щось роблю.
А я вам щось зробив, а я вам щось роблю.
Ви на мене кричите, спокійно говоріть.
Я себе.
Ви неодноразово влаштовуєте провокації.
Чекайте, дивіться, чому ви
Ніколи ще жодної провокації не робив. Я ще жодної провокації не зробив.
Виборчу кампанію.
кричите? Спокійно, чекайте.
Яка виборча кампанія?
Коли був Ляшко приїжджав, ви
Дивіться, можна я поговорити спокійно?
Не знаю, я ні Ляшка, ні Шевченка не знаю.
Дивіться, я перепрошую, чи можна говорити спокійніше?
Будь ласка.
Ви розумієте, от ви не поважаєте не тільки Тягнибока, можете його не поважати, але чому ви людей не поважаєте? Чому ви крикаєте?
Бо люди сплять, люди правду не знають. Людям треба правду доказувати.
Ви один знаєте правду, так?
Наших 3000, 29 числа 3000 загинуло.
Не кричіть, не кричіть, не кричіть.
3000 одного хлопців з Франківська, а їх
А
Та ви не спекулюйте ви, хлопці, не
заборонили як мух. Як мух
чому нас...
спекулюйте ними.
заборонили.
Дивіться, чекайте, чекайте, ви молодець.
Я добився, що їх розкопали, ДНК зробили, і вже везуть сюди 4 чоловіка везуть звідти.
Я дуже вам вдячний.
Я їздив в Київ, 3000 в Іловайську загинуло, 3000.
Я перепрошую. Ви можете не кричати.
З Франківська 11.
Ви можете не кричати.
Батальйону РБС.
Ви можете не кричати. Звідти повернулися наші друзі.
Я не кричу, я спокійно.
Ви кажете, що неправда. Тарас Степуляк, наш побратим, свободівець, знаєте?
Так, я знаю, знаю, знаю. Вони особисто пішли до себе.
То він не свободівець?
І продовжуйте традиції Бандери, продовжуйте.
Ну, не кричіть, не кричіть, не кричіть, не кричіть.
І не згадуйте Леніна, не згадуйте, це тир. Розумієте, що він говорить?
А ви спокійно говорити вмієте?
Це тир.
Ну а чого ви заперечуєте?
Ні. Чого ти?
А, ні, я вам не тикаю.
Не ви, а не ви, вибачте, ви.
А я вам не тикаю, правда? Я вас не чіпаю.
Мені теж тикає, розумієте. Руки на мене піднімають.
Не, в мене немає людей.
Чого ваші люди піднімають руки на мене?
Я сам за себе. Мої, ви бачили?
Да, ваші.
Ви бачили?
Ну, сам бачу.
Давайте ми вийдемо туди і ви собі покричите.
А я хочу тут бути, а я хочу бути тут.
А чого ви кричите? А ви чого кричите?
Ви
Ви чого кричите?
Все нормально. Дивіться, йдемо з вами просто поговоримо
Я поговорю.
А я хочу тут бути, а я хочу тут.
і все. Ну тоді, але не кричіть.
Я маю бути кожен день, я місцевий події.
Поважайте людей, вони хочуть.
Подивіться.
Хлопці, не робіть ярмарку, він кричить, бо він такий по характеру. Ви мудріші вступіться.
Я не кричу, я прошу, щоб він не кричав.
Ну він просто емоційний.
І вас багато, а я один, а
Він спеціально йде
Ні,
вас багато.
кричати.
Він
я один за
Він це
емоційний.
вами говорю. Я один за вами говорю.
спеціально робить для кричати.
Дивіться, ну дивіться, що ви сваритеся, дійсно?
Бо він сказки розказує, сказки розказує, а люди сплять, а люди сплять.
Я з вами не Дай Боже здоров'я. Дай Боже здоров'я, пані Олеся.
Людям правду говоріть, правду говоріть людям.
Я прошу.
Звідки в нього такі кошти? Один маєток, другий, п'ятий, шостий.
Дивіться, то ви коли з Шевченком спілкуєтеся, ви, ні, коли спілкуєтеся з Шевченком, ви коли з Шевченком, ви питаєте, ви
Хто його особисто фінансує? Я Шевченка ні разу в житті не бачив. Я Шевченка ніколи. Я знаю Тараса Григоровича Шевченка. Я знаю. А Шевченка я не знаю.
Шевченка ви питаєте, звідки маєтки Коломойського, питаєтеся чи ні?
Я знаю, що він директор Буковелі. Я один раз питаюся. Я спілкувався, знайшли, знайшли, знайшли.
Ну, знайшли відповідь? Знайшли, Коломойський нормальний чоловік.
А 3 години з Бучка сказали, а ви не боїтеся, що ви будете 3001 там? Я кажу, знаєте, у мене своєї партії.
Ну, а ви знаєте, що Коломойський...
Партію провели. Я нікого не боюся.